Казка про відьму і котячий хвіст. Зірка Мензатюк. Хоч відьма й не чаклувала, але далі сердилася. Одного ранку вона перестріла Василька, коли той ішов у школу. Ага, попався, утішилася вона. Ти, певно, давно забув, що я на тебе лиха. Та ні, я пам'ятаю, що ви на мене зуб маєте, відповів Василько. А відьма в школі не вчилася, тому не зналася на приказках. Га? Який зуб? Не зрозуміла вона. Бо в мене їх сім, чотири верхніх і три нижніх. Усього сім, похитав головою Василько. Мабуть, ви їх не чистили. Ото ще, зранку чисть, увечері чисть. А як мені ліньки? І тверде ними гризли, дуба гризли, на якому Івасик Телесик сидів, продовжував хлопець. Таки гризла, тепер уже не вгризу, бо зуби поламалися, лишилося сім. Та й у тих дірки, треба вам до стоматолога. Ні за що не піду, там у нього бормашина. Відьма аж головою труснула. Та мерщій побігла додому. Так вона бормашини боялася, але вдома подумала. Заспокоїлася і наступного ранку знову перейняла Василька. Ти чого мені зуби заговорюєш? Накинулася на нього. Чого торочиш про стоматолога? Я вже така лиха на тебе, що негайно покараю. Нічого ви мені не зробите, хоч би вміли все на світі, навіть котові хвоста зав'язати, відповів Василько. У школі вчили права дитини, тому він не злякався. Га? Сторопіла відьма від його слів. А як котові хвоста зав'язувати? Вузлом чи бантиком? Хоч вузлом, хоч бантиком, засміявся Василько і побіг на уроки, щоб не запізнитися. А відьма й стояла й думала. Котячих хвостів вона ще ніколи не в'язала, то, може, й правда вона не дуже вміла. Треба спробувати. Відьмин кіт не сподівався лиха. Він лежав на дивані й дивився кочат, кота, котяче кіно.
Котяче кіно по телевізору. На екрані бігали миші і стрибали горобці. А він дивився і облизувався. Киць, киць, сюди! Я зав'яжу тобі хвоста, загорлала відьма, переступивши поріг. Що за дурня зайшла старій у голову, подумав собі кіт, і вусом не ворухнувши. Та відьма вже його побачила і схопила за хвоста. Ну, обурено заверещав кіт і плигнув на підвіконня. Вазон із кактусом брязгнув на підлогу. Відьма ще дужче розізлилася і кинулася за котом. Той шмигнув на шафу, злави... зваливши звідти вазу, яка розбилася на дрібні скалки. Відьмі здалося, що загнала кота в кут, тож вона спробувала схопити його, але кіт перескочив на люстру і загойдався на ній. При цьому він шипів і пирхав, бо також дуже розізлився. Чекай, чекай, зараз я тебе дістану, погрозила відьма і штурхнула кота палицею. Той упав із люстри їй на голову і вп'явся кігтями в ніс. Рятуйте, зарепетувала відьма, та з несподіванки підскочила так високо, що ненароком зачепилася за люстру. Злізти звідти вона не могла, тому гойдалася і скиглила, а кіт сидів під ліжком і вилизував розкошлену шерсть. Відьма гойдалася, аж нарешті сусід почув її відчайдушні зойки та переніс драбину, щоб вона злізла. У відьми тряслися руки, підкошувалися ноги, болів подряпаний ніс. Тому вона була дуже сердита і, звісно, знову перестріла Василько. Що ти навигадував про котячого хвоста? Глянь, як кіт мене подряпав, закричала вона. Розставимо крапки над «і», розважливо мовив Василько. Хіба я казав вам котові хвоста зав'язувати? Я мав на увазі, що ви того не зумієте, бо ніхто не зуміє. Ніхто в світі? Перепитала відьма. А вже ж! Старій трохи пропустило, бо, значить, вона вміла, хоч їй не, і не вдавалося зав'язати хвоста. Про які ото крапки ти говориш? Перепитала вона. Кажу, що нам треба розставити крапки над «і» та й припинити ворожнечу. А коли їх розставимо, то щось поможе? Певно, що так, мовив Василько.
Може, варто спробувати, завагалася відьма, а далі почимчикувала додому. Там вона дістала свої чаклунські книги і стала шукати, де над і бракувало крапки, щоб її поставити. Ото й досі шукає.